Шершень – найбільша оса, що мешкає на території Європи. Довжина особин до тридцяти п'яти міліметрів. Зазвичай утворюють невеликі колонії чисельністю від ста до трьохсот особин. Шершні – всеїдні комахи, які все ж надають перевагу рослинній їжі, особливо якщо та багата цукром. Особливою популярністю серед шершнів користуються перезрілі фрукти – яблука, груші, сливи. Обожнюють мед і нектар. Крім того, їх здобиччю можуть стати мухи, коники, павуки, метелики, оси, бджоли і навіть пташки. Звичайні шершні відносно неагресивні, на відміну від ос, і кусають людей або тварин головним чином, якщо потривожити гніздо, або для самооборони. Укуси шершня досить болючі. При наявності алергії на осину отруту небезпечні для життя. Багато укусів за один раз також може загрожувати життю людини. Оса і Настуся. Настуся. Я оси боюся. Оса. Настуся зла. Та ні, не зла Настуся. Просто оця оса може щипнуть за руцю. Тому наша Настуся втікає від оси. А ця мала оса жужить, жужмить і злиться на дівча. І думає оса, що наша Настя зла.